Якщо в США не проголосують допомогу Україні, то зброя у нас закінчиться за місяць-півтора. Ви вже почали писати, що я мелю, і чому я видаю державні секрети, і чому я наражаю Україну на небезпеку, говорячи такі речі, які для нашого ворога просто як бальзам. А це не я, це народний депутат. Народний депутат вирішив публічно оголосити, а скільки у нас взагалі є зброї, якщо Штати не підпишуть нам допомогу. Інколи, знаєте, задаєшся мимоволі питанням, а звідки їх беруть, цих депутатів? А може у вас скластись враження, що це якась хитра схема, що це отак, ну, вони домовились, що хтось скаже, а в Штатах там, ну, на це повпливають, побачать це і от скажуть, да, дійсно, на місяць-півтора. А то Штати не в курсі. Штати не в курсі, ви знаєте, от без того, щоб цей депутат щось сказав, чи це депутатка, воно, ну, без цього от ніяк би не було. Інколи краще мовчати. Інколи краще мовчати. Тоді вигляд такий складається, знаєте, розумний. А буває, ляпнеш щось. І отак. Складна ситуація насправді. Складна і тривожна.